Привіт усім! Ми зараз знаходимося біля бібліотеки. Нас сюди запросили на цікавий захід. Гайда за мною.
Значить, дивіться. Перше завдання. Відкривайте конвертик, хто в нас там буде. Відкривайте, відкривайте, читайте вголос завдання. Ну, читати ж всі ж вміють. Ну, будь ласка.
Завдання номер 1.
Завдання?
Утвори. Переставте літери у слова так, щоб вийшло нове слово.
Да, читай слово, яке в нас є.
Тіло.
Яке ми можемо переставити літери, щоб вийшло нове слово?
Літо.
Правильно, Женечка.
Молодець.
Далі.
Сосна.
Ну, переставляйте склади.
Сонце.
Насос.
Насо. О, молодець.
Марка. Рамка.
О.
Рамка.
Сир.
Рис.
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 Ранок. Нора.
Мишка живе.
Нора.
Нора.
Нора, правильно.
Нора. Осел. Село.
Село.
Угу. Діти, перша ваша підказка, треба знайти наступне завдання по слідам. Хто був уважний?
Я.
Я бачу.
Женя вже побачив на самому вході.
Вперед. Вперед. Да, йдемо по слідам. Є слід.
Ось.
Є, відкриваємо, що там за завдання. Шукаємо завдання в книжечці. А ну, шукаємо, там щось должно бути. Листочок, хто там читає, що там написано.
Хочеш бути моїм другом?
Ні-ні-ні, ось, ось.
На молодшому
Абонементі.
абонементі знайти книгу.
Угу. Як називається книга? Ось. Хочеш бути моїм другом.
Хочеш бути моїм другом.
І ваше завдання, діти. Тут є у вас шифр, тобто на кожній сторінці що треба зробити? На четвертій сторінці перший ряд, 16 буква знайти. Значить, ми вертаємося на молодший абонемент і шукаємо книгу «Хочеш бути моїм другом». Діти, шукаємо книгу «Хочеш бути моїм другом».
Хочу бути моїм другом.
На полочці. Вона знаходиться на полочці. Шукаємо, шукаємо, шукаємо книгу «Хочеш бути моїм другом». Хочеш бути моїм другом.
Ось.
Слава Богу.
Опа!
Так, значить, дивіться, діти, відкриваємо четверту сторінку. Там вони внизу пронумеровані сторіночки. Вам треба знайти перший ряд і знайти 16-ту букву в першому ряді. Що це за буква буде? Рахуй.
14, 15, 16. П.
П. Запам'ятали букву П.
П.
Тепер відкриваємо сьому сторінку, другий ряд, друга буква.
П. Сьома сторінка, друга буква.
А ну. Сьома сторінка, другий ряд, друга буква. Сьома сторінка.
Сьома, сьома, сьома.
О.
Сьома сторінка, діти, другий ряд, друга буква.
Сьома. Сьома. К.
А.
А.
А. Що у нас
По.
Па.
виходить?
Па.
По.
Па. Тепер 10-та сторінка, третій ряд, перша буква.
Па.
10-та сторінка, третій ряд, перша буква.
10-та сторінка.
Третій ряд, перша буква.
Третій ряд. З.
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 І 15-та сторінка. 15-та сторінка.
Пазл, получается, вроде бы.
Женя, не спіши.
Другий ряд, дев'ята буква. Другий ряд, дев'ята буква.
Рахуємо, рахуємо, рахуємо.
Л.
Л. І що у нас виходить?
Пазл.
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 Ваше завдання, ось дивіться, скласти пазл. Тут він з малюночком, тобто вам потрібно скласти. Підходьте так, хто там. І треба скласти пазл. Що ж це за мультик, ану?
Я тут навіть знаю, що це.
Нема.
Він.
О, молодці.
От.
Значить, дивіться, тепер ви склали молодці. Ваше завдання знайти книжку 39 ключів. В ній буде підказка.
Ось сюди.
Дивіться дивіться, як хорошо.
Молодець.
Шукайте в одній із книжки, буде підказка.
Молодець.
Претензій немає.
Нема в тебе?
О, знайшла, молодець.
О, Надійка знайшла.
Відкривай, що там написано?
Открывай.
Куди нам двигатися далі?
Ясно? Люба.
Що там написано?
Доставай, доставай, доставай.
Там маленький, да, такий листочок.
Нічого.
Ну, ви ж читати вмієте.
Там, де багато ящиків.
А ну подумайте, де ми бачили каталожні ящики багато?
Отут і там.
Ні, каталожні.
Ага.
А ну згадуйте, де ми бачили?
Женя вже побіг. Тут?
Ну, це каталожні ящички.
Точно?
А, Б, В, Г, Д.
Так, це в нас каталог, в якому зберігаються карточки. Ось я вам зараз покажу. На книжечки із усіх бібліотек нашої громади. Ви ж знаєте, да, що ми живемо в громаді? У нас 12 бібліотек в громаді.
Це називається обліковий каталог. Ну, а тепер я хочу вам задати питання, на яке я хочу, щоб ви відповіли. Як називається заклад культури, що організовує збір, зберігання творів друку та інших носіїв інформації?
Каталог.
Ні, заклад культури. Каталог це просто.
Бібліотека.
Правильно, молодець. А тепер вам завдання. Хто у вас головний тут?
Люба, хватай.
Люба, хватай.
Так. Читаємо завдання.
Так, що там у нас написано?
Ось це, так?
Да.
Пропонуємо пригадати український алфавіт. Скористайтеся нашим шифром. Кожна літера стоїть під визначеним порядковим номером алфавіту, і ви дізнаєтесь, куди йти далі.
Тобто у вас є завдання. Ось бачите, літери написані.
Ну.
Вам треба знайти, яка Да, що 26, це яка буква в нас?
Шифр.
Чи.
Вот, записую все тут.
Це називається криптограма.
Перша Ч. І так кожну букву вам треба виписати. І що у нас вийшло?
Читальний зал.
Значить, повертаємося до мене. Пішли.
Це вже нам не треба. А конверти ручки.
Привіт, як тебе звати?
Ксенія.
А скільки тобі років?
12.
Ти вперше в бібліотеці?
Так.
Тобі тут сподобалося?
Да.
Чи сподобався тобі сьогоднішній квест?
Так, сподобався. Мені було цікаво, як ми тут розгадували кросворди та шукали сліди тварин.
Чи любиш ти читати книжки?
Так, я їх читаю вдома, але сьогодні я записалася в бібліотеку.
Ну, удачі тобі. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Олеся Іванівна, я завідуюча дитячою бібліотекою філією П'ятихатської центральної міської бібліотеки. Сьогодні в нас був проведений квест в пошуках книги в дитячій бібліотеці, який проходив по всіх відділах молодшого та старшого абонементу та читального залу. Захід був приурочений Всеукраїнському тижню дитячого читання, який проходить по всій Україні, і конкурси всі стосувалися українських казок та зарубіжних письменників, які діти, я думаю, всі знали. Діти гарно показали свої знання, швидко орієнтувалися в стінах бібліотеки, Весело провели час, і ми раді їх завжди бачити в нас.
Сподобалося вам спілкуватися з юними читачами?
Ну, оскільки ми працюємо в дитячій бібліотеці, нам дуже подобається спілкуватися з усіма читачами від маленьких до старших, і ми дуже раді вас були бачити. Дуже приємно, що ви до нас завітали і стали читачами нашої бібліотеки, хто ще не був записаний. І тому вас завжди чекаємо до нас в гості. У нас будуть іще безліч конкурсів, вікторин, ігор, і тому ми вас будемо ще запрошувати. Я думаю, що ви до нас обов'язково прийдете.
Дякую вам.
І вам.